Всім привіт! Ну що, друзі, ви на каналі Шалений тракторист. Як ви дуже багато в коментарях писали, а де ж твій Еліта Селект? А ось вона, друзі. Не влазило, прийшлося їхати на Нову почту трактором, забирати, тому що дуже багато замовили і не влазить, приходиться так робити. Ну що, друзі, давайте перейдемо до гібридів, які будемо висівати, гібриди соняшника від компанії Еліта Селект. Це, як то кажуть, бренд, який завжди дивує, Саксончик, друзі. Під гранстарчик витримує 50 грам гранстара. Це, скажімо, коник, який завжди дає результат. Ну і, друзі, буде в нас новинка від компанії Еліта Селект. Вирішили ми спробувати в цьому році, друзі, Імібор. Перший рік його сіємо, вага мішечка, друзі, 12 кг. Протравочка круїзер, круїзер Саксончик так само, друзі. І давайте покажу вам саме головне. Так, ну що, друзі, давайте розкажу вам коротенько по саксончику. Саксон, друзі, соняшник гранстару устойчивий, витримує 50-60 грамів гранстару. Це вже провірено нами, не кимось там. Потім, друзі, давайте характеристику вам розкажу. Період вегетації 115 днів, висота рослини 1,80 м, нахил кошику 45, олійність 52, друзі. Саме головне, бо багато запитують, скільки де тримає раз вовчка. 7 плюс, друзі, раз вовчка. Висока стійкість до посухи та спеки. Ну і тут, я думаю, це ви всі знаєте. Полтинник Грандстару. Давайте покажу вам, друзі, його насіннячко. Ось я відкривав уже мішечок для вас, щоб ви змогли глянути. Дивіться, яка краса, друзі. Це круїзер протравочка, друзі. Кому треба отаке ось насіннячко. Номер студента Сергія буде в коментарях в описі. Пишем, дзвоним, замовляємо. Звісно, гарне. Є на що дивитися. Мені дуже, друзі, подобається. Оце саксончик, друзі, для вас.
Це круїзер протравка. Так, по саксончику, друзі, ми пройшлися. І переходимо, друзі, до новинки від компанії Еліта Select Бренд, який дивує, Імібор під Євролайтінг. Ну і покажемо вам насіння, друзі. Що, ну, насіння тут, звісно, супер. Длінне, гарне. І вага, друзі, цього мішечка преміум фракція 12 кг. Давайте покажу бірочку вам, друзі. Іміборчик. Так. Так що коментуйте, жду критику обов'язково. І хочу ще, друзі, сказати, там багато коментарів мені пишуть, що можна замовити інше насіння по 3000 імпортне. Такого немає. У мене краще взяти український оригінальний соняшник нашого вітчизняного виробника, ніж брати імпортну підробку по 3000. Так що, кому треба, друзі, замовити якісне насіння компанії Elita Select Brand, який дивує, Саксончик, Імібор, Альфа, Брекет. Номер студента буде в описі. Замовляйте, пишіть. А ми будемо висівати з шаленим трактористом на полі і будемо показувати вам результат врожаю.